Добрий ранок. Хтось ще напевно не лягав спати. Ой, блядь, уже хтось, о, бачите, долбоєб. Хтось уже проснувся, а я ще не лягав спати. У мене не варить даже голова, насправді, але я вирішив записати ці сторіс, щоб потім уже нікуди не злитися. Якщо в двох словах, то коли сталася вся історія з Охматдитом, це не то, що перевернуло моє життя, це, ну, напевно, мене вбило. Ну, і зараз я весь рік намагаюсь заново народитися. І дуже часто я тікав від себе, тікав від своїх думок в алкоголь, в траву і в деякі інші наркотичні засоби. Кажу, як є. Ви ж знаєте, що я намагаюся від вас нічого не приховувати. Похуй, що скажуть, абсолютно. Ну, наркоман хай скажуть. Удачі, поїбать. Так от, після цієї ситуації я досі повністю не оправився. І сьогодні до 7 ранку я прям знову висів. Знову, ну, я не тікав уже, я вже не тікав від себе, від своїх думок, просто висів. І зараз я прийшов додому, і я зрозумів, що все. Саша, ти не туди катишся. Це не ти, їбать. Це не той Саша, якого я знаю. Ти просто не туди котишся. Ти завжди мріяв бути і був сильним. Ти завжди справлявся з будь-якими ситуаціями, з будь-якими, блядь, трудностями по щелчку пальця. Зараз малейша ситуація мене може вибити просто з колії. І я розумію, що дуже велика вина цього, що я тікав від себе в алкоголь і всю цю шляпу. І зараз, коли я от сьогодні з 12 ранку пив, я зрозумів, що я не можу контролювати свої думки. Під алкоголем просто я не можу контролювати свої думки. І мені настільки було хуйово всі там з 12 до 7 ранку я пив. Саме тому я типа еле розговариваю. Я записую ці сторіс тільки для того, Що я вже, сука, скільки раз я вже кидав, ви не уявляєте. І потім все одно повертався. І я знаю, що якщо я зараз це виставлю, я не зірвусь. Ну, я прям, типа, я не можу сказати, що я, блядь, нарколига чи алкаш. Просто я зриваюсь там раз-два в неділю. Але воно мене вбиває, поняв? Реально вбиває. Ну, може, і алкаш, реально. Блядь. Дуже хуйово зараз. Я не можу зібрати раму, але просто хочу сказати, що жодної каплі алкоголя, жодної каплі чогось іншого, що міняє твій стан, до кінця року я не вип'ю. Не хочу просто ставити собі на все життя, того що це дуже лякає, знаєте, просто до кінця року. Якщо я, не дай Бог, зірвусь, ну, я буду просто гандоном в своїх очах. Я буду людиною, яка не тримає слово перед великою кількістю людей. А я так не зможу потім жити. Тому я точно стримаю це слово. Мені, чесно, записую ці сторіс просто для себе.